Поки поляки думають, як то збивати ті шахеди, вже стоять тако потиличку почухують, а воно таке фу, фу. Я дивився матч збірної України і просто прозрівав. Як можна було Азербайджану от так просто взяти? Я вважаю, що це не нічия, це поразка, чиста поразка, тому що той клас команди, який по ідеї є в збірної України, то вони б мали б бомбити. Але вони б точно могли б краще грати, точно могли б краще грати, якби їхній тренер і вони хавали б мед. От все просто. Азербайджанці, я зайшов так цікаво статистику подивився, азербайджанці споживають за рік приблизно сім кілограмів меду на людину. Чому релігія? Чому повага? Чому традиції? А от українці з'їдають менше кілограма. Відповідно, азербайджанці, попри нижчий клас гри в футбол, витримали цей пресинг. Мощно, тому що просто брали і купляли мед і їли його. А от Ребров, замість того, щоб херачити медовуху там на цьому, на своїй лаві запасних, бо він на лаві запасних був, да, не на тренерському кріслі, то він би, то він пив водичку. А азербайджанці, я бачу, там їхній тренер туди-сюди, тільки раз підійшов, налив чарочку якоїсь файної медівочки, тільки бахнув хлопць, хлопцям в перерві по ложці меду роздав, і ті як понеслися. Ого-го. То, то би даже, що там казати, блін, і поляки теж з'їдають приблизно два кілограми меду на рік. два кілограми меду на рік. А якби з'їдали десять, збивали всі б шахеди. Та вони б завжди їх би не замічали, вони б навіть їх би не бачили. А то перелякалися, бляха-муха, вже бачу там, вже на чемоданах сидять. Ну нічого, блін, їжте мед, да, і все буде добре. Ми почали працювати з початку війни. Значить, мед треба їсти навіть під час війни. Всім гарного дня.